Ялинки дали молодий приріст. Подивіться, які вони гарні. Сьогодні четвер, 8 травня. Ялинка Меріс Брум, горщик 5 літрів, коштує 1600 гривень. Це ялинка сітхінська Міджет із бубончиками. Горщик 5 літрів коштує 1350 гривень. Глаука глобоза. Подивіться, який колір. Горщик 5 літрів коштує 1350 гривень. Майголд – це зелена ялинка із жовтим приростом навесні. Горщик 5 літрів коштує 1350 гривень. Висота приблизно 30-40 см. І красунчик білобок. Горщик 5 літрів. Висота 40 см. Коштує 1650 гривень. Замовляйте рослинки на сайті balsad.com.ua або на Viber.